І, як завжди, ніхто ні з ким не домовлявся про школи, але один одного настільки доповнили, що останньому вже нема що сказати. Але в мене є сказати все рівно, що вам, тому що в мене є якісь свої алгоритми, які я напрацювала і що мене на це спонукало. Я не лікар і ніколи ним не була. Але я 12 років співпрацюю з нашою компанією, користуємося продукцією, отримуємо результати, вчуся. І виходить, що все рівно маю якийсь свій досвід і свої напрацювання. І чого мене спонукало на здоров'я? Тому що водночас заболіли дві мами. І я поняла, що це дуже важко. Біжиш до одної, біжиш до другої, і я розумію, що у мене теж є дві дочки. І якщо я не буду слідкувати за своїм здоров'ям, я їм не потрібна. Це так тяжко, дівчатки. Я просто лишаю всю свою роботу, кидаю абсолютно все, весь баласт, ну знаєте, якісь інші плани, зустрічі, воно все лишається, тому що на перший план виходить здоров'я або тебе, або твоєї родини, або твоїх близьких. Тому дуже важливо, в першу чергу вам усім взяти здоров'я в свої руки. І це вже є, знаєте, здоров'я не тост і не побажання. І я вам скажу таке, я не буду повторяти дівчата, в мене є такі статистичні дані, від чого залежить, є 4 фактори вашого здоров'я. Коли ми коснулися з мамами по лікарях, вони настільки вузько спеціалізовані, що таке враження, що вони дивляться в замочну скважину. Ну, абсолютно, ми є всі однакові, а вони чомусь нас розділили от по частинах. Той дивиться кишечник, той дивиться голову, той під ребро, той під жопу. Кругом дивляться, а до толку зібрати не можуть. Це не шуточки, це серйозно, вони не можуть зробити конкретного, виставити діагноза, і від цього залежить лікування. Від цього абсолютно залежить. І дивіться, від чого от 10% тільки залежить від медицини. Тобто не обіжайтесь на лікарів, що вони не можуть, все залежить тільки 10% від них. 20% нашого здоров'я залежить від довкілля. Де ми живемо, хтось живе в якомусь радіаційному зоні, хтось живе при фронтовій зоні. Це дуже отак от впливає на здоров'я.
І 20% це спадковість. Да, нам щось передається від батьків, від бабусь, от є спадкові захворювання, які передаються. Це всього лише 20%. Як ви думаєте, решта, що залежить від нас? Настрою, від вашого способу життя, як вчора говорила Мирослава. Змініть свій спосіб життя і зміниться ваше здоров'я. Всі таракани в нашій голові. Я чуть-чуть все ж таки хочу розповісти про мозок. Чому? Тому що є от такий алгоритм. Коли задаєш питання, чого мені це трапилось, чого зі мною так случилось, чого це з батьками, чи ще з чимось, у нас починається ну, от стопор, от нема відповіді. Значить, мозок – це комп'ютер. Да? І що ми туди заложили, чи що нам на протязі всенького життя, там є десь 80 мільярдів нейронів. Вони між собою будуть зв'язуватись. Один нейрон зв'язується там з 10 тисячами. І <clears throat> коли от на протязі якогось, ну, періоду життя нам кожний нейрон – це постійне повторення одної і тої самої дії. Да? Дитина почала з мамою спілкуватися, от в неї контакт виробився з мамою. Да? Там на протязі нашого життєвого шляху ми ходили в школу, ми маємо якісь звички, ми всі однакові, але нейронні зв'язки у нас усіх різні. Ви кожен заложили собі в голову то, що у вас було на протязі вашого життя. Чого я це так дуже акцентую? Тому що коли ви от сталкуєтеся з проблемою, у вас стає, ну, нема відповіді. А чому нема відповіді? Бо вони там не заложені. Як вийти з цієї ситуації? Що починати робити? Ну, вчитися, читати, шукати інформацію, шукати людей, які це знають, розширювати своє. Як ви говорили про деменцію, вчіться, кожен раз вчіться. Наш мозок – це сад. От що ви туди посадите, що ви будете поливати чим, ото воно у вас і виросте. А тепер <clears throat> ще таке питання на рахунок цього от, з мозком. От є сімейна пара. Чого ми постійно попадаємо в стресові ситуації, чого воно вертається? От стресова ситуація – це неочікувана, негативна, ізольована подія. Да? Почалася війна. Хто її очікував? Неочікувана. Яка? Негативна, ізольована. Ми не знаємо, що робити. Що робив наш мозок?
Запоминає. Він так чотенько запоминає. І де ви були в той момент? Який був на дворі погода? В чому ви були одіти? Вам було холодно чи тепло, чи де ви знаходились? Це все запомнив мозок. Тільки ви попадаєте в таку саму ситуацію, мозок дає сигнал на виживання. І йому все одно, що ви будете його уговарювати, все хорошо. Там чітко природа працює, іде на виживання. І дається сигнал. І якщо ці сигнали даються постійно, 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 починається хвороба. Да, ми по-другому називаємо. Тільки людина, от в неї от успокоїлась вона, да, от все хорошо, негативна ситуація закончилася, вона спокійна. Ну, не знаю, наскільки це буде правда, але я в декількох істочниках це перевірила і хочу доказати. Починається процес заживлення. Починається процес заживлення. Спочатку у нас, як є, це у нас, я вам зараз скажу, три фази стресу. Перший – це алярм. От дивіться, в 22-му році, які ми були, це акумуляція. Ми всі разом, згуртовано, давай, на адреналіні, зробимо все, бутилки заливаємо, то робимо, не знаю, що робимо, вітер робимо, ну щось робимо. Понімаєте, ми на такому от були ентузіазмі, <clears throat> підйомі, от бажання відбити. 23-й рік. Рік вже починався адаптації. Тобто ми розуміємо, що ми не виграємо, ну і ще й не програємо. Організм починає адаптовуватись до того стану, в якому ми є. А ми в якому є стані? В стресовому стані. І ми починаємо вчитися жити з кортизолом. Далі дівчата розказували, до чого це приводить. Третя фаза, 24-й рік. Виснаження. Настільки люди вже просто, ну нема, ну, наша задача зараз втримати кукуху. Я вам серйозно говорю, це не шуточки. Треба просто втримати кукуху. Для того, щоб... <clears throat> Тому що 25-й рік дасть ще більше по голові. Якщо ви не будете міняти ситуації, не будете переходити на позитив, не будете проробляти ту чи іншу проблему. Да? Війна – це факт? Факт. Ми її змінити не можемо. Значить, до цього треба, ну, не можеш змінити, говорять людину, зміни своє відношення, от воно щось касається цього. Змінити. Це є факт.
Да, я живу, такі реалії. Ви повинні своїм мозком договарюватись, все нормально, це не є вже критично, що воно, ну, рано чи пізно воно все одно закінчиться, війна вічною не буде. І так в кожній ситуації. І коли ваші, ще один дуже такий битовий приклад приведу, щоб ви розуміли. Ми всі живемо в кожній в своїй сім'ї. Да? От я виросла там в одній сім'ї, мій чоловік в іншій сім'ї, да? Я в українській, він в кацапській. В ньому вложено одне, у мене інше вложено. І коли я хочу, щоб до мене гарно відносились, да? Дарили подарунки, чи співчували, чи що, мені таке заложено, да? От батьками там це. В нього заложено зовсім інше. Він живе сам по собі. І це нормально для нього. А я чого? Я ж обіжаюсь. В нього, в його мозкові немає цього шаблона, немає цього соціального тунеля, де там мало бути. І виходить, чого я обіжаюся. На що я обіжаюся? Я обіжаюся на свої очікування. Бо тому що я думаю, що воно, якщо є в мене, то є і в нього. Значить, він повинен думати так, як я. Але я виросла ось так, а він виріс ось так. Тому ваша, от, виходить, чим більші очікування від реальності, тим більше починається оця яма. І ви починаєте падати в депресію, занижувати самооцінку, своє я от где-то там. Тому що ви від людей очікуєте. Тепер дивіться, візьміть партнерів. Ви очікуєте від них певних дій, на що ви очікуєте. А вона цього не робить. А чого вона цього не робить? А в неї немає знань. Ну немає, не заложено. Тільки люди, які будуть вчитися, які хочуть змінюватися, які не знають, але знають, кого спитати, от тоді можна з ними про щось говорити. А якщо вони отак от тупо, знаєте, ну от воно не йде, от не хочуть вони мінятися, ви їм нічого не докажете і будете думати, що ну я обіжаюсь, я не на нього обіжаюсь, я на себе обіжаюсь, на свої очікування. Ми очікуємо, що завтра закінчиться війна. Вона не закінчиться ще поки. Ну що, ну це наші очікування. Я вам зараз...
Анекдот. Я ще одну секундочку, Зоряночка. І що ж тут непонятного? Да? Я вам розкажу свою одну історію смішну. На рахунок непонятного. Ми посиділи з подружкою в ресторані, вийшли, і вона визиває таксі. І говорить: "Алло, да, здравствуйте, можна машинку?" Та каже: "Кажіть адрес". А що тут непонятно? Вот банк, а вот заправка. Це вроді смішно. Ну вона ж з своєї сторони, що ж, а чому вона мене не розуміє? Вот що ж тут непонятно? В нас заложено одне, в людини, яка до нас прийшла, інше. Ну, абсолютно. І тому треба озвучувати. Зі мною так не можна. Це можна змінити так-то, так-то. Зробити то-то, то. <laughs> Тому, дивіться, коли попадає в мозок оцей сигнал страху, виживання йде. І коли ви не будете пропрацьовувати, дівчата казали вже, позитивні фільми, історії, прогулки, починайте проговарювати з собою, чому я та в цьому стані, говоріть з собою. Подивіться, що у вас з тілом. От тіло вам дасть відповідь, когось тяжкі ноги, комусь холодно, хтось хоче розслабити плечі. Воно все працює, дайте йому, говоріть з собою. Не капсулюйте ні одну проблему, ні одну обіду. Життя проходить, прожували цю жуйку, виплюнули, пішли далі. Все, життя продовжується. І тільки на позитиві. Тільки працюючи з собою, своїм тілом, своїми думками, що ви поселяєте в мозок, які ви нейронні нові зв'язки робите, а остальні відійдуть, тому що життя міняється і ще й дуже швидко. Прямо чотенько тако міняється. І любі хвороби, будемо вже потім називати, залежать від вашого психологічного стану. І так, желудок, підшлункова, печінка. Тільки починає вона йти збой, це не переварювання. Зразу собі, от ніхто вас, врачів, не питає, а що ти не переварюєш в цьому житті? Не можеш переварити чоловіка чи жінку, Боже, їх тисячі, мільйони вокруг, поміняй. Не можеш переварити роботу? Поміняй. Ви не пеньки, вас не посадили, поміняйте. Якщо, ну от перше одне що? Товстий кишечник, що це таке?
Не можете витолкнути, да? Викакати, да? Збутися.
Так.
От носите це гімно, носите його кінчик, не можете викакати.
Правильно,
А тоді проблеми де? В товстому кишечнику. Може бути і онкологія, і заднього проходу, і геморої, і так далі. Це все залежить від чого? От тут, от перше змініть ситуацію, якою б ви йогою не займалися. Якщо ви в те саме болото вертаєтесь, буде те саме. І які б наші чудодійні не були трави, перше починайте тут і додавайте абсолютно все, що сьогодні дівчата розповідали, що стосується. А ще вам за серцево-судинну скажу. Було дослідження от таких країн, де був апокаліпсис, да? Десь був вулкан, десь був там, ну, наводнення, ще щось. І була епідемія от цих країн, от вони масово, хтось захворів там масово на сахарний діабет, в когось там інша була. Знаєте, на що ми будемо після війни хворі? Серцево-судинна система. Ми сердечні, ми сопереживательні. І зараз ми, коли поки на цьому от такому працюємо, тільки почнеться, у нас є от нервова система, симпатична і парасимпатична, тобто активна і вже коли спокійно. Тільки перейдемо в фазу спокійствия, побачите, скільки людей почнуть хворіти. Ну це не хвороба, допоможіть їм, і воно все відновиться. Просто людина не повинна лякатися і вертатися в той самий стрес. Я заболіла. Все, мені капець, я заболіла. Запомніть, кожна ваша хвороба з чимось пов'язана. Сузіраночка, заканчую, я вірю. <clears throat> Тому вірте в себе, більше взнавайте, читайте, не переношуйте когось, не переварюйте. Поміняйте ситуацію. Змініть. Можете змінити людину, змініть відношення. Будьте на позитиві, займіться собою, тому що тільки 50% залежить від вас, від вашого стилю життя. І, ну, <laughs> дивіться, от ще одне за паразити. Де живуть паразити? От де живуть черваки? В городі. В гною. Да? А де в нас живуть, якщо людина це в гною? Та де хочеш. Та там, де ви розвели їх. Понімаєте? От якщо тут не навести порядок і зробити гноярку, да, в 12 часов їла, запила, закусила, то й буде гноярка, понімаєте, і не поможе вам та чистота. Тому що, і опять-таки, правильне харчування. Позитив, будьте здорові, бережіть себе, підтримуйте один одного. Всім любові, щастя, добра.
Браво! Браво! Молодець!